Що таке глобус? Тато повернувся додому з чимось круглим у руках. Ура! Новенький м'яч! Зрадів Михась. Гайда у футбол грати. Не поспішай, зупинив його тато. Цим не можна грати у футбол. Він поставив круглий предмет на стіл. М'яч був наштрикнутий на тонкий металевий прут і стояв на столі завдяки круглій підставці. І забарвлення в нього було дивне – десь синє, десь зелене, десь жовте. На м'ячі замість смуг або шестикутників було щось намальоване. Ой, здивувався Михась, якийсь дивний цей м'яч, як же ним грати? Це не м'яч, синку, сказав тато, це глобус. А що таке глобус? Спитав Михась. І навіщо він потрібен? Глобус – це в багатьох разів зменшена копія нашої планети. Придивися, на ньому можна побачити материки, океани та суходіл, гори, пустелі, ріки. А навіщо ж його приткнули цією штукою? Замість відповіді тато крутнув глобус, щоб можна було його крутнути й побачити, як наша земля обертається в космосі навколо своєї осі, сказав тато. А я думав, що земля кружляє навколо сонця, здивувався Михась. Навколо сонця кружляє теж, але одночасно й обертається навколо себе, як дзига. Навколо себе це отак? Спитав Михась, крутнувшись на місці. Саме так. А земля теж проштрикнута такою залізякою, занепокоївся хлопчик. Ні, наша планета нічим не проштрикнута. Це тільки в глобусі так зробили, щоб прикріпити його до підставки. А нашій землі підставка не потрібна, адже їй нікуди падати, вона мчить у космосі. Це добре, полегшено видихнув Михась. Тату, а покажеш мені на глобусі Україну? Звісно, усміхнувся тато. Кожна людина має знати, де саме на земній кулі її батьківщина.